Добрий день, Toyota rav чотири на продаж, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, гібрид. Автомобіль офіційний, не битий, не фарбований, в гарному стані, в гарній комплектації, яка називається Style. Відрізнити її можна по чорним дискам, по чорному даху, дзеркала чорні, салон у неї інший, гарне лед світло, є камера ззаду. Так виглядає зовні. Дуже стильний, красивий, колір біла перлина, гарно їде і при цьому економний. Двигун два і п'ять плюс гібридна установка. Безключовий доступ, багажник з приводом. Ці всі чорні накладки над колесами, вони глянцеві, дуже гарно виглядають. Парктроніки спереду, ззаду. Лобове скло ціле, рідне. Ось маркування. Давайте швиденько зробимо заміри фарби. Автомобіль не фарбований. Дах чорний. За рахунок того, що він чорний, він має більшу товщину. Так і повинно бути. Маю на увазі товщину фарби. Дзеркала теж чорні, але вони пластикові. Зразу покажу проєми і покажу салон. В проємах не фарбовано, приємний запах. Ну, запах як у нового автомобіля. Тут така красиня синя стрічка. Тут ця стрічка. Екран. Красиві сидіння. Тут шкіра, тут тканина. Гарна форма в них, гарна бокова підтримка. Тут красиво зроблено. Є подушки в сидіннях. Шторки бокові. Покажу задній ряд.
Тут теж без зауважень. Є підлокітничок, є дефлектори для заднього ряду, дві розеточки на дві цілих одну десяту ампера. Тут ще чорна стеля. І продовжимо заміри. До речі, гума в гарному стані. Це пластик. Багажник має електропривід. Тут у нас є камера. Тут теж цей чорне, це все воно глянцеве, блищить красиво. Ну і чорні елементи, нагадаю, мають більшу товщину фарби. Так і має бути. В проємах тут теж не фарбовано. Тут без зауважень. Безключовий. Килимки, до речі, нові. Вони були в кульочках запаковані, користувалися гумовими. Давайте заглянемо під капот. Так, не пам'ятаю, чи я тут заміряв у водія. Тут теж не фарбовано. Заглянемо під капот і потім сядемо на місце водія. Фари L E D світять гарно, якісно. Під капотом не мили, тому тут просто стандартний пил з дороги. І запрошую вас в салон. В салоні сидіння водія в гарному стані. Знову ж таки, бачите, як красиво все зроблено. Чорне, синє, синя ниточка, тут сині вставочки. Це, до речі, цікавий матеріал, це не тканина, а це типу така якась шкіра, не шкіра, ну якийсь такий штучний елемент, тобто це не тканина.
Скоріше за все, це типу як шкіра. Чи шкіра-замінник. Є підігрів лобового скла, автоматичне дальнє, підігрів керма, ну і кнопка багажника. Автоматичне складання дзеркал. Така зручна ручка. Тут синенька стрічка. Електрорегулювання сидінь. Подушка для колін водія. Також бокові подушки. І тут шторка. Звичайно, є датчики світла, датчики дощу, вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Є асистент утримання в смузі, контролює, запобігає зіткненню. Багато асистентів у неї. Камера. Камера малює траєкторію. Дзеркало з автозатемненням. Електронне чи електричне стоянкове гальмо, підігріви сидінь, клімат двозонний. Кнопочка, щоб ви їздили виключно на режимі електрики. Вибір режимів їзди, автохолд. Ну і синенька кнопочка старт-стоп. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.